І ще ближче до зірок. Перший приватний космодром уперше запустив ракету. Сталося це в Новій Зеландії. Побудувала космодром американська компанія з Лос-Анджелеса. Вона і запустила ракету-носій, яка здатна доправити на орбіту до ста п'ятдесяти кілограмів вантажу. У компанії планують, що в майбутньому таким вантажем будуть невеликі супутники для надання послуг інтернету. Дебютний запуск ракети, звісно ж, був без вантажу, але успішний. Американцям вдалося здешевшити старт ракети у десятеро до п'яти мільйонів доларів. У космічних масштабах це майже задарма. Це «Спецкор», і ми розкажемо вам про головні події дня. Вітаю вас. Живі мішені між Авдіївкою та Пісками впало сорок ракет систем залпового вогню «Град». Бойовики стріляють і по військових, і по цивільних. За гроші і під чесне слово.
Вам браслет одягнули? Ні. Ні.
Суди відпускають затриманих екс-податківців, яких так помпезно заарештовували силовики. Здали поліції. На Прикарпатті діти викликали патрульних через невідому жінку, яка насварила їх на ігровому майданчику. На волі, але без своїх скарбів. У двадцяти п'ятьох затриманих експосадовців вилучили кілограми золота та срібла і мільйони у валюті. Очільник ем ве ес відзвітував, що під час обшуків удома в колишніх високих чинів виявили три кілограми сімсот грамів золота, п'ятдесят кілограмів срібла та готівку майже чотири мільйони гривень, п'ять із половиною мільйонів доларів та двісті вісімдесят тисяч євро, а ще понад дві сотні ювелірних виробів і півсотні картин та ікон. Рекордсмена затримати не вдалося. Колишній заступник керівника Державної податкової служби Олег Низенко ще в чотирнадцятому році втік в Іспанію. Але в його київському будинку вчора знайшли мільйон доларів, двісті п'ятдесят тисяч євро готівкою, два кілограми золота, а ще вартісні картини, ікони та авто. Українське правосуддя у дії. Печерський суд уже другий день працює, не покладаючи рук. Жоден затриманий екс-податківець під час спільної спецоперації Генпрокуратури та ем ве ес поки що не опинився за ґратами. Зате їх прокатали гелікоптерами, а далі або застава, або особисті зобов'язання і додому. Обирати запобіжні заходи гучно затриманим податківцям Печерський районний суд продовжив сьогодні вранці. Чи є вже свіже рішення, запитаємо у Мар'яни Бухан, яка стежить за процесом. Мар'яно, вітаю. Скажи, будь ласка, чи є вже рішення по новим затриманим податківцям? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Ну, дійсно, з дев'ятої ранку два приміщення Печерського суду столиці розглядають ці справи з приводу податківців, яких нібито, яких звинувачують прокуратура в тому, що вони нібито були учасниками злочинної групи Януковича. Ось тут, на Пече... в Печерському суді на Хрещатику розглянули вже сім а, справ за сьогоднішній день. Це з тим, що вчора п'ять справ. А, і на, на Печерському суді у Хрестовому провулку також розглянули а, ще поки що три справи. Тобто зараз повністю ми маємо п'ятнадцять справ на цю годину. Що можу сказати, що троє вийшли під особисте зобов'язання зали суду просто так, ще двох судді відпустили а, додому сьогодні, але вони мають е, заплатити заставу в мільйон гривень кожен. Ну і інші отримають або шістдесят діб арешту, або е, застави від одного мільйона до ста мільйонів е, доларів. Ну і е, хочу сказати, що в цьому суді на Хрещатику дуже е, все так хаотично відбувалося. Одразу в трьох залах суду відбувалося засідання. Е, журналісти перебігали з одного засідання на інше, а от хто був абсолютно спокійний, не дивлячись на запобіжний заход, який отримали, це були, власне, підозрювані. І от що вони нам розповіли.
Без комментариев. Да-да.
Я не хотел бы давать комментарии, чтобы это мне не навредило.
Дуже прошу вас, більше. Не можу.
Надо подумать. Что ж решение? Будем что что думать. Нет решения пока на сегодняшний день.
Тим часом у е, Хрестовому провулку, також у Печерському суді, у другому приміщенні, е, відбувається все дуже так е, організовано. Там один зал, в якому просто один за одним йде, йдуть засідання, але там вирують, ну, справжні пристрасті, адже усі підозрювані там намагаються е, показувати е, якісь е, довідки про своє здоров'я, дуже тиснути на суд про те, що вони е, мають погане здоров'я. І от як це все відбувалося там, і я, які це пристрасті були, давайте просто без коментарів зараз подивимось.
Вы знаете, я была так обижена, было уничтожено <laughs> мое человеческое достоинство. Это вообще...
Я ж кажу, що <coughs> зараз дуже серйозне загострення у моєї підзахисної відповідних документів. Ваша честь, ми зараз не можемо надати фізично, оскільки вони залишилися в місті Трускавці.
По місту Києву податківцям обирають один мільйон застави, для е, тих, хто з інших регіонів, вибирають набагато більше. Я вважаю, що так теж неправильно вчиняти.
Підозрюваний часто подорожує за кордон, за кордон, у зв'язку з чим з метою ухилитись від органів державної влади може залишити територію України.
У мене двоє внуків, які проживають в Полтаві, і вони нікуди не збираються бігти, і я теж.
Ну і щодо адвокатів, які от, ну, е, яких обрали підозрювані, не всі вони знають ім'я і прізвища тих, кого вони сьогодні захищали, але всі вони в один голос дуже обурені тим, що а, ніби всі справи, які от сьогодні представлені в суді прокурорами, вони написані під кальку, як вони кажуть, і е, ну, цього не може бути, як вони е, говорять, і тим часом прокурори самі кажуть, що це маніпуляція, і е, після нинішніх, сьогоднішніх клопотань, вже після досудового розслідування, вони зможуть все ж таки більше докладніше розповісти про ті злочини, які вчинили податківці, яких за- заарештували напередодні. Прошу пряму мову.
Повідомлення про підозру, клопотання і всі матеріали є абсолютно одинаковими для всіх людей, які вчора були затримані. В деяких постановах навіть не поміняли коректно прізвище, як от в даній справі. Тобто, ну, ніхто не напрягався.
На даний час не розглядається по суті дане кримінальне провадження, лише до суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу, і в тому числі клопотання про тримання під вартою. Тому я не вважаю, що вони під копирку, вони подаються безпосередньо щодо особи, яку затримано.
Ну і наостанок ще раз скажу, що вже п'ятнадцять запобіжних заходів є, а, ще залишилось десять, і всі їх будуть розглядати нібито сьогодні, але ані в апараті суду, ані адвокати, ні прокурори наразі не кажуть, наскільки це може бути по часу до ночі або перенесуть на завтра, тож будемо дивитися ще. Руслане.
Дякую, колего. Мар'яна Бухан із суду про рішення стосовно затриманих екс-податківців. Нагадаю, напередодні було чотириста п'ятдесят чотири облави, понад два десятки затриманих, але за два дні нікого не посадили за ґрати. Служба безпеки України тільки радітиме, якщо поліція та військова прокуратура прийдуть і до неї з обшуками. Про це заявив голова ес бе у Василь Грицак у відповідь на погрози Анатолія Матіоса, що після облави на фіскалів завітають і до спецслужби. У ес бе у пояснюють, вони й самі дуже хочуть позбутися своїх корупціонерів. Вже відкрито сімдесят два кримінальних провадження і по двадцятьох навіть є судові вироки. Військового прокурора тут чекають із вдячністю та оплесками.
Ми самі себе чистимо і так. Я не знаю, який ще правоохоронний орган зареєстрував сімдесят два кримінальних провадження за матеріалами внутрішньої безпеки, підкреслюю, по своїх. Тому, якщо когось із наших рядів Анатолій Матіос завтра дістане, який був причетний до тої доби і заробляв на конвертах, я йому буду аплодувати.
сорок чотири людини загинули, ще сто вісімдесят одна поранена. Це цивільні на Донбасі і лише від початку року. Такі дані оприлюднила спостережна місія О Б С Є, що працює в зоні АТО. Бойовики часто переносять вогонь на мирні квартали прифронтових міст, причому стріляють удень. Так, близько десятої ранку між Авдіївкою та Пісками розірвалася ціла касета боєзарядів від системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», а це сорок снарядів. Репортаж із передової Олександра Моторного зараз готується до ефіру.
У Дніпрі затримали ще одного учасника масових заворушень дев'ятого травня. Це двадцятиоднорічний студент місцевого вишу. До того проблем із законом не мав. Прокуратура проситиме для нього два місяці арешту за участь у заворушеннях і хуліганство. Правоохоронці кажуть, хлопець – рядовий виконавець, який за гроші супроводжував колону Опоблоку дев'ятого травня в Дніпрі. Тоді ці молодики разом із поліцією побили атовців, що вимагали зняти партійну символіку. Загалом про підозру вже повідомлено чотирнадцятьом нападникам. Четверо вже у СІЗО. Один вийшов під заставу, інший під особисті зобов'язання. І ще один затриманий уклав угоду із слідством і відбувся штрафом. Шістьох нападників досі розшукують, їм усім загрожує до восьми років ув'язнення. Бурштинові війни. Після трьох років розшуку поліція затримала Андрія Лавриненка, підозрюваного в скоєнні теракту на Рівненщині дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Поліція каже, тоді Лавриненко з великою групою озброєних молодиків приїхав ділити сферу впливу на незаконний видобуток бурштину. Їх зустріли сотні місцевих жителів. Нападники почали стріляти і поранили трьох людей. Після цього місцеві розтрощили позашляховики стрільців та спалили їхню вантажівку. Деяких зловмисників затримали одразу, а от Андрія Лавриненка шукали три роки і знайшли на Житомирщині. Йому вже обрали запобіжний захід – два місяці під вартою. Окрім підозри в теракті, проти нього відкрито ще два кримінальні провадження за розбої та хуліганство. Чоловіку загрожує до дванадцяти років тюрми.
Нами також була отримана інформація про те, що він знаходиться там. Крім цього, були, надходили скарги людей, що він там, крім того, що він там переховується, ще й тим більше будоражить місцеве населення. Питався чинити опір, однак був затриманий, застосовані спецзасоби і доставлений в Вараський суд.
Пляж у приватній власності на Одещині забудовник перегородив парканом прохід до моря. Щоправда, металева перепона простояла недовго. Наступного дня її зруйнували громадські активісти. А поліція, яка приїхала за їхнім викликом, заарештувала будівельну техніку. Узбережжя курортного Кароліна Бугаза невпинно обростає незаконними котеджами. Чому на їх власників немає ради, з'ясовував Сергій Осачук.
Під'їзд до пляжу перекритий шлагбаумом з написом «Приватна власність». Охоронець пропускає лише коли дізнається, що приїхали журналісти. Тут діє типова схема. Спочатку прибережну ділянку обносять парканом, і якщо на це ніхто не реагує, починається будівництво.
Справжнє місто на піску. Капітальні будови з кожним роком все ближче підбираються до моря. Масштаби просто вражають. Для того, щоб це продемонструвати, нам доводиться підніматися вгору.
З квадрокоптера видно, як щільно забудоване узбережжя. Ні про яку стометрову природоохоронну зону тут не йдеться. Один з господарів приватного будиночка так знахабнів, що парканом повністю перегородив прохід вздовж моря.
Когда вот это увидел, я ужаснулся. Просто в море именно.
И человеку, чтобы пройти, он не мог, он не может пройти, ему надо оплывать было вот этот вот забор.
Щоправда, простояв паркан недовго. Громадські активісти знесли його, а поліція заарештувала будівельну техніку.
Мы попали в какое-то средневековье, где какие-то феодалы живут. У нас э, тут нарушается как минимум два закона. Первое – это ограничен доступ к морю, это, ну, запрещено действующим законодательством. И второе – строительство. Э, Ближе, чем сто метров от берега моря, от вообще от любых водных ресурсов, строить что-либо запрещено в нашей стране.
Залишки паркану та купу каміння на силу обходить американець Брайан. Він якраз гостює у друзів. А ось так виглядає пляж його рідного Нью-Йорка з тієї ж висоти. Це район Брукліна.
Oh, no, not at all. In America, they would never permit something like this.
Такої проблеми в Америці немає. У нас широченні пляжі, повністю відкриті для всіх людей.
We would have uh, so many footers, you have to be back from the they leave the beach for the people who want to be here.
Там жодних споруд і ніхто це не може порушити.
В райадміністрації від незаконних будов відхрещуються. Скільки таких хаток на піску не рахували.
Овидиопольская райдержадминистрация ни одного э, разрешительного документа на эти строения не выдавала. Надо привлекать какие-то службы, какие-то инстанции, да, то есть э, сносить это все незаконное строительство.
Досі жодного випадку демонтажу тут не було.
Вон там дом Литвина, вот следующий дом начальника МРЭО, здесь пенсионная служба. Все чиновники, практически все чиновники.
Навряд чи вдасться навіть через суди знести котеджі таких людей, кажуть активісти. Однак зобов'язати їх принаймні впорядкувати пляж для відпочивальників можна. А ще обіцяють, якщо на березі розпочинатиметься нове будівництво, його чекатиме доля знесеного паркану.
Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, СПЕЦКОР, два плюс два.
І повертаємось до теми АТО. Сьогодні була обстріляна територія між Авдіївкою і Пісками. Сюжет Олександра Моторного вже готовий до ефіру.
Так, на передовій поблизу Авдіївки нині звучав травневий ранок.
Со Спартака три рази міномета пульнули.
Це в праву сторону до Зеніта, до Бутовки.
Воно хоч і гучно, та дійсно справляє враження, аж надто на цивільних. Тутешні бійці жартують, що це насправді майже тиша.
Тут буває пару годин, як зараз, тиша, а потім як почнуть і танки, і сто п'ятдесят два, я не знаю, куди там О Б С Є дивиться, і сто п'ятдесят два, і все воно прилітає все сюди.
Натомість геть не тихими, відверто кажуть хлопці, в них нині видаються ночі із усім набором убивчих ворожих калібрів.
Коли останній раз? Ну, сьогодні ще, да, точно не було. <laughs>
То Паладін так трохи з посмішкою про російські танки, що розстрілюють позиції українських оборонців під Донецьком мало не щодня. Та коли ворожі панцерники виїжджають і ледь не упритул стріляють прямою наводкою, бійці зізнаються геть не до жартів.
Танчико там на углу виїжджає.
А це ж ми дивимося його, наблюдаємо. Там танчик поїхав за цим, за горбом. Це де дорога, я показував. Поїхав на ту сторону, сюди вали сюди.
Тут варіантів від самого початку було не дуже багато, аби спершу відбити у ворога ці позиції, закріпитися на них та надійно тримати.
Або Б М П, або, або пішки, більш варіантів взагалі не було.
Вирви, уламки, до серцевини знищені розривами снарядів та полум'ям багаторічні дерева.
Тут оці от
Андрюх, пішли. А ще сотні метрів власними руками виритих траншей з окопами та десятки бліндажів. І це єдина можливість тримати рубіж на неймовірно близькій від ворога дистанції.
Тут метрів двісті, вони бувають підлазять дуже, дуже близько.
І ту відстань, відверто кажуть наші військові, бойовики не припиняють спроб скоротити.
Ну, тут сильно не цей. Бувають Д Р Г, коли просуваються, але тут люди, люди стоять, спостерігають, вони не дають прориву. Тут всі навчені люди. Постійно спостерігачі, постійно штурми відбивають, якщо такі є.
Ці передові позиції українських оборонців, можна відверто казати, що розташовані на північних околицях окупованого нині Донецька. Це навіть не нуль, як жартують місцеві оборонці, це відверто мінус один, тобто максимально впритул до опорників бойовиків. І є тут один момент, який просто не здатна передати камера. Це стійкий запах пороху. Він просто не встигає розчинятися у повітрі. Те, що він робить, відверто зізнається кулеметник, називається полювання на живця.
Та є. Ну що, не чуєте? Ну, одиночно. Саша, дивись. Та смотрю.
Справа украй ризикована, але по-іншому зрозуміти, звідки цілить ворожий снайпер, не виходить.
А нормально.
Нормально?
Адреналін валить.
На тому адреналіні вони тут живуть і воюють вже багато місяців поспіль, цілодобово, не забуваючи про тих, хто віддав за ці позиції своє життя, та усвідомлюючи, що обабіч стоять справді бойові побратими. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Романок та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Миші ненажери завелися на митниці в Сумах. Гризуни з'їли аж дві тонни волоських горіхів, що зберігалися на складах установи. Про це стало відомо на комісії з розподілу конфіскованого майна. Коли надійшла пропозиція передати горіхи нужденним чи армії, виявилось, що передавати вже нічого. Чи справді склади стали розплідником для мишей, тепер з'ясовуватиме спеціальна комісія.
Відео із засідання комісії по розподілу конфіскату б'є рекорди з перегляду у Сумах. Тут чути, як митник повідомляє про витівки нахабних гризунів.
Две тонны орехов. Ну давайте отдадим э, инвалидам, малоимущим, кому угодно. Ну, зможемо там за армію їх передати чи ні? Не зможемо, тому що їх вже почали миші гризти.
Горіхи з'їли миші, ми теж сміялися, але хотіли побачити, чи насправді їх з'їли миші. Проблем багато і не можу ніякі чи на знищення, чи на безоплатну передачу.
Цей пан теж є на відео. Саме він і пропонував передати горіхи на потреби армії. Заяві митника, зізнається, відразу не повірив, поки не пересвідчився на власні очі.
Там много таких. Звідти вискакували ціле сімейства, і ну, це таке враження було, що нібито їх розводили в цих горіхах. Упітані.
<laughs> По ним було видно, що вони гарно харчувалися горіхами волоськими.
У соцмережах уже кепкують з митників та їхніх мишей не нажер. Павло каже, два роки тому волонтери передали армії десять тонн конфіскованого митницею сиру.
Вилучили і вирішили віддати на передову. У присутності журналістів вантажівку розфарбували, а вміст передали волонтерам.
Тоді за власні кошти провели експертизу продукції. Про горіхи, на жаль, дізналися запізно.
Сьогодні сир порівну розподілять.
Горіхи, їх багато де можна використовувати, і якщо б оперативно спрацювали, як тоді з сиром, то, ну, я думаю, була б, це було б набагато краще, чим просто їх знищити і все. І немає положень відповідних там схем, яка б дозволяла це зробити і дуже оперативно там передати на якісь потреби якихось людей.
Відтак дві тони чищених волоських горіхів, а це майже двісті тисяч гривень, бульдозер зрівняв із землею. Цей процес контролювали і фільмували представники виконавчої служби.
Вони були е, цвілі е, і, ну, поїжені мишами досить суттєво. Дуже погрижені. Дуже. В принципі, всі продукти харчування, які не мають супровідної документації, вони підлягають знищенню. Це відповідно до чинного законодавства.
Документів і справді ніяких не було, пояснює представник митниці. Горіхи вилучили поблизу українсько-російського кордону під час спроби провести їх поза пунктом пропуску. Хто власник, звідки товар та якої якості – невідомо.
Документів не було, ні сертифікатів відповідності якості, абсолютно ніякого.
Майже рік горіхи і пролежали на складі, доки виконавча служба не вирішила їх утилізувати. Утім, представник митниці, який раніше розповідав про мишей, тепер каже, горіхи були неушкоджені, а гризуни, мовляв, усім привиділися.
Ніхто не пошкоджував, склади в нас сухі, відповідають санітарним протипожежним нормам.
Тобто мишей не було?
Не було, звісно. Це ж скільки треба мишей, щоб з'їли.
За яких умов зберігались конфісковані горіхи, пересвідчитись наразі неможливо. Щоб потрапити на склад, кажуть, необхідні спеціальні перепустки, а їх журналістам не видають. То як на склад потрапили гризуни та чи справді вони там були, це буде з'ясовувати внутрішня перевірка на митниці. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, СПЕЦКОР, два плюс два.
Оновлений Б Т Р чотири Е вже на фронті. Харківський завод вдосконалив машини, що воюють з чотирнадцятого року. До основного двигуна додали резервний, тож уночі можна не заводити основний двигун. До того ж, система безшумна. Також вже відремонтували фронтові булати, тож танкісти вже отримали п'ятдесят панцерників.
Бронетранспортер Б Т Р чотири Е щойно зійшов з конвеєра Харківського конструкторського бюро імені Морозова. Плівка на сидіннях, запах новенької шкіри в салоні, кондиціонер. Машина оснащена тридцятиміліметровою гарматою з гранатометом та кулеметом. А ще має додатковий мотор, який дає можливість використовувати машину цілодобово, навіть на блокпостах, не вмикаючи основний двигун. І при цьому модель безшумна.
Ми можемо е, спокійно розмовляти, незважаючи на те, що працює двигун бронетранспортера. В цьому бронетранспортері встановлений е, двигун німецької фірми Deutz з автоматичної коробки передач Allison, який е, здатна розвивати максимальну швидкість бронетранспортера при руху по асфальту до ста десяти кілометрів на годину.
За три роки війни на Сході жодного летального випадку з екіпажами, які перебували в таких БТРах, не було, кажуть фахівці. Броня витримує влучання калібра дванадцять і сім міліметрів. В кабіні все автоматизовано. Щоб уразити ціль, достатньо навести курсор на моніторі.
Наводим угольник, так как у нас сто семнадцать снарядов бронебойных. Включаем электроспуски и нажимаем на кнопку «Выстрел». И выстрел идет по цели. Если нам необходимо, то есть цель поражена, мы переходим на стрельбу с пулемета.
Порівняно з першими моделями дві тисячі чотирнадцятого року у цій машині оновлено двадцять п'ять відсотків всіх комплектуючих. З початку війни таких БТРів бійці отримали більше вісімдесяти, а в цьому році на передову передали вже зо два десятки. А на харківському заводі імені Малишева тим часом уже відновили п'ятдесят булатів, які брали участь в бойових діях на сході України. На черзі ще тринадцять панцирників. Наталка Стрічка, Микола Щиров, Харків, СПЕЦКОР два плюс два.
двадцять п'ять тонн макулатури зібрали миколаївські школярі, аби допомогти своїм одноліткам із зони АТО. Про те, що в селі Гранітне під час обстрілів згорів комп'ютерний клас, вони дізналися від миколаївських армійців, які служать на Сході. До акції долучилися сорок шкіл. За півтора місяця діти зібрали макулатури на тридцять п'ять тисяч гривень. Невдовзі на ці гроші куплять комп'ютери і відправлять їх у школу. Учні, які зібрали найбільше макулатури, отримали від учасників АТО подарунки та грамоти. Бойовий гопак – національний вид спорту. Верховна Рада ухвалила закон, яким визнала і рукопашний бій «Спас», і козацьку боротьбу на поясах національними видами спорту. Сотні секцій по всій Україні отримали законне право розраховувати на державну підтримку. Зміни до законодавства депутати вперше розглянули місяць тому. І вже сьогодні понад двома сотнями голосами остаточно ухвалили рішення. Відтепер і в українському законі закріплено поняття «національний вид спорту», а федерації, які, окрім здорового тіла, виховують здоровий дух та патріотизм у молоді, визнані державою. На сьогодні це всі новини. За мить на два плюс два джедай з Олександрою Лободою. Сашо, вітаю, вам слово.
Вітаю, Руслане. Добрий вечір, друзі.